Всім привіт! І це я не знаю, яка частина серії серіалу «Бежевая жизнь». Швидко, кушетку, її треба перевтягнути і перенести в операційну. УЗІ не бере. Шах, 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 шах. Кушетка чекає. О, Господи! Сумка потім в палату вашу віднесе. Куди, що? Чому? Люба? Вона зараз відключиться. Чому? Куди, Любий? Куди її везуть? Все буде добре, я так само відключилася. Зараз бачите, яка довольна. Надіюся. Швидко її на кушетку привдягайте. Швиденько, швиденько, швиденько. Звісно, звісно, звісно. Всім па-па, до наступної частини.